Вітаю, вітаю, мої дорогі скорпіони! Цей прогноз для вас, харизматичних, емпатичних людей, які захищають себе, при тому вони дуже емоційні, дуже вразливі. Люди, які кусають інших, щоб захистити себе, сексуальних, загадкових, містичних. Це для вас, мої скорпіони, і основна енергія місяця. Що говорить основна енергія місяця? Основна енергія місяця говорить, на яких енергіях взагалі ви будете жити. І це енергія десятки пентаклів. Про що нам говорить десятка пентаклів? Говорить про те, що енергії сім'ї, все, що відбувається навколо, вам захочеться закрити будинок від усіх і вся, а я і тільки моя сім'я, я і тільки мої близькі, і це про такі енергії. Чи будуть у вас енергії? Звісно, будуть, але вони будуть на сім'ю, на близьких, на тих, хто поряд. Отакі у вас будуть енергії. Чи будуть у вас гроші? Не сумнівайтесь, 100% будуть. Чи захочеться вам кудись подорожувати? От я тут сумніваюсь, тому що саме закритися від усіх це буде надголовним. Якщо подорожувати, то хіба що всі скопом. Подумайте, як це про вас. Досвід місяця. Який ви отримаєте досвід, коли в нас закінчиться грудень? Давайте подивимося, який буде досвід місяця для наших скорпіонів. Що там за досвід? А аркан смерть. Саме ви будете знаходитись в стані трансформації. Що таке стан трансформації? Стан трансформації – це коли вже старий якийсь момент життя віджив, ви дуже сильно помінялися, але як іще по-новому, я не розумію. Я не знаю. Якщо ми знаходимося в стані трансформації, то нам здається, що нічого не відбувається. Це неправда. Відбувається глибинна робота нашої душі, нашої психіки, яка вона як народжується, воно дуже сильно схоже на зерно, яке пробивається скрізь сніг, і потім, коли сходить сніг, ми дивимося, о, а воно вже пробилось, і саме оце зерно у вас зараз народжуєте. Так що це саме енергія такого, якби досвід місяця дати народитися цьому зерну, дати народитися цьому новому. Дайте собі час, я б навіть сказала, не заморочуйте себе, тому що нам потрібно зупинитися, щоб народилось. Іншого немає. Отаким чином воно діє. Головне завдання місяця. Головне завдання – це, в принципі, все те, чим ви будете займатися. Це те, що взагалі буде потребувати наших сил, потребувати нашого часу. І головне завдання саме для вас – трійка жезлів. Трійка жезлів говорить про те, що потрібно рухатись, потрібно діяти. У вас є якийсь план, І це все-таки почнуться якісь певні кроки, у вас навіть будуть якісь помічники, які будуть приносити вам звістки, що вже пора щось там починати, і потрохи ви будете починати. Це про дії, це не про те, щоб ще мріяти. Бачите, у вас якби по досвіду у вас народжується щось нове, а тут ви вже починаєте діяти. По всім даним, оце, де починаєте діяти, це те старе, що вже народилося, але воно виношувалося, якісь плани, які були, і зараз вам дадуть проявитися. Це можуть бути, знаєте, різного роду якісь люди, які з'являються, говорять, а чи не міг би ти мені допомогти? Я йду, допомагаю і для себе отримую щось. Це саме про дії, це про якусь активність, що відбувається, так що я так розумію, що відпочивати ви в цьому місяці точно не будете. Ви будете рухатись, ви будете якимось чином активні, вам буде саме завдання бути активним, і ви будете активним. Ну, це не про відпочинок, не бачу я вас відпочинку саме в цьому. І це завдання, якби почати рухатись. Чому потрібно навчитися? Да? Навчання, воно надголовне, тому що саме навчання, саме якісь такі безкінечні усвідомлення, що в нас відбуваються, вони нас міняють. І оце навчання, да, що потрібно вам навчитися, що вам потрібно? А потрібно навчитися по п'ятірки жезлів, відстоювати себе, десь конкурувати, десь навіть брати палку і бити по голові тих, хто не дає нам пройти, тому що 5 жезлів – це все-таки, що пробиваються сильніше, що ті, хто більш агресивні, добігають максимально далі. І вам буде саме таким чином проявлено те, що ви це маєте. Ви маєте навчитись себе захищати, ви маєте бути оцим воїном, який воює за життя, конкурує, йде на пролом. Так що оце ви маєте цього навчитись для того, щоб стати сильнішим. Якщо саме ви зараз цього навчитеся, то вже саме перемога, якийсь такий воїн, що потім зможе це робити, ви з гордістю це будете робити, буде у вас на цьому нагода. В будь-якому випадку дайте собі проявитись, захищайте себе, не давайте на собі їздити. А що там у стосунках? Ви мені написали? Чому ви не дивитесь стосунки? Чому ви нам не розказуєте про стосунки? Тому що у всіх нас є стосунки. Каюсь, каюсь. Я думала, що завдання прокатить, не прокатило. Пишіть мені, якщо я щось пропустила, вам дуже важливо. В будь-якому випадку напишіть, як він відгукується, цей розклад, яким чином у вас програвся попередній розклад. І взагалі, якщо вам дуже подобається, ставте вподобайки. Це про те, що ви це почули, це щось ви взяли. Я розумію, що ви таким чином включились в цю інформацію, що я з великим серцем вам даю.
Так, і що ж там у стосунків у наших скорпіонів? Туз мечів. Туз мечів, знаєте, це про якусь ідею фікс, з якоюсь ви будете носитися, але якщо ми візьмемо до стосунків, то це буде нести те, що ви, наприклад, прийдете і приготуєте цілий піч, а як би ви хотіли, щоб у вас зараз відбувалися стосунки, як би ви хотіли це все будувати, яким чином вам це потрібно. Це про дуже багато розмов, це про якусь думку, яка є в обох партнерів, і люди починають це рухати. Це про такий неймовірний секс, тому що в нас якби стосунки, да, є гострий секс, я б навіть сказала, які відбуваються, які потім довго не можна забути. Так що в стосунках у вас все добре, говоріть, що вам подобається, говоріть, як з вами це робити, і взагалі займайтеся. Бажання місяця. Давайте подивимось, тим більше у нас грудень, місяць бажань, як я вважаю, тому що у нас тут купа свят, нових свят по-новому, свят по-старому. І взагалі, якщо в нас було 2 нових роки, я так щось мені підказує, що в цьому році в нас буде 3. Ну, святкувати ми вміємо. Так, і бажання місяця для скорпіонів. Що там у нас? А у нас мечтательний Джонні по цій колоді. Про що це говорить? Це про те, що вам дуже багато прийде мрій, бажань, ви будете рухатись вперед, можливо, навіть писати якісь свої бажання, ділитися бажаннями. Так що бажань у вас буде достатньо. Єдине, бачите, що під ногами цього Джонні прірва, і цей аркан застерігає, що іноді дивіться під ноги, щоб не спотикнутися, але бажань повинно бути багато. Що ж там іще по бажанням наших прекрасних скорпіонів? І що ж нам дають? А дають нам сніжну королеву. Це говорить про те, що ви хочете снігу, ви хочете оцього зимового свята, ви хочете якогось такого стану з дитинства, коли був Кай, сніжна королева, Герда, олені, і взагалі була зима. Це ще таке у вас бажання, і ще що там у нас по цьому. І вампір. Бажання десь знайти нових енергій, бажання з кимось поспілкуватися, щоб підживитися. Це може бути різного роду, знаєте, якісь тренінги чи взагалі спілкування, де я можу підживитися, тому що до кінця року якось ви підійшли виснаженим і хочеться оцих свят, щоб підживитися, якимось чином стало більше енергії. Так що вам буде хотітися саме більше енергії. Подумайте, де ви їх можете знайти.
Конфлікт місяця, а куди ж ми без конфліктів, тим більше, що ми такі напружені. І конфлікти – це непогано. Конфлікти – це про кордони, це про те, як ми проявляємося, і що ж там за конфлікт у нас башня. От з конфліктами у вас, знаєте, все буде прекрасно. Чому? Тому що якщо заведуть нашого скорпіона, то він своє жало як витягне, він рознесе всю хату, там будуть летіти і тарілки, і стільці, і це такі розгроми молнії. Я так розумію, що все-таки ви дуже сильно втомились. Подумайте, будь ласка, куди ж ви свою цю агресивну енергію можете направити? Пам'ятаємо, що вогонь, який в нас накопичується, він накопичується в м'язах. Може, краще зайнятися собою, походити на спорт, на плавання, якимось чином побити грушу, а не бити тих, що навколо, бо щось мені підказує, саме так і буде. Духовне завдання місяця, саме завдання, яке несе наша душа, яке взагалі рухає нас вперед. Про що це завдання? А це завдання трійка мечів. Знаєте, ви в якомусь стані такому, коли ви не вірите, да? Це втрата віри, стан розбитого серця, стан недопережитої трагедії, стан очікування чогось важкого і духовне завдання з цим справитись, сказати собі, і це теж пройде. Трійка мечів – це імператриця розуму. Яким чином про це говорить? Це говорить про те, що крім того, що розум каже, що ні, імператриця говорить, що Всесвіт підтримує мене. Знайдіть, будь ласка, стан чи людей, які можуть надати саме цю підтримку. Знайдіть якісь такі групи, з ким ви можете поговорити і розділити оце, що відбувається з вами, бо дійсно вам погано. Я б навіть порекомендувала вам, можливо, краще звернутися до людини. У нас велика купа волонтерів, психологів, людей, що підтримують, поговоріть про те, що відбувається з вами. Ну, дуже вам болить серце. Сюрприз місяця. Коли ж буде сюрприз, як не в грудні? Коли буде сюрприз, як не в грудні? Що там у нас з сюрпризом? Четвірка мечів. Вам захочеться закритися від усіх. Знаєте, я залізу в трьохлітрову банку, ще кришечкою закрию, ви мене не чіпайте. Мене нема. Я не хочу не чути, не бачити, не взагалі не рухатись. І це буде таким скорпіон, який любить свята спілкування, сюрпризом навіть для вас. Я не хочу спілкуватися. І десятка пентаклів, яка говорила, що я все направлю в сім'ю, вона якби відгукується. Сюрпризом у вас колесо фортуни.
Це про те, що в будь-якому випадку цей місяць, який вам здається зараз, уже розуміючи цей розклад, не дуже радісним, в кінці кінців він переверне ваше життя, і ви зрозумієте, що все було найкраще. Це колесо фортуни, яке приходить в життя і говорить, ми можемо все перевернути. Не прогавте свій шанс. Що там в нас ще в сюрпризах? П'ятірка жезлів, яка говорить, не боріться саме з цими мельницями, відпустіть, хай крутить їх вітер. І якимось чином ви перестанете боротися саме на рівні того, що те, що вас напружувало, воно перестане напружувати, і ви це все відпустите, тому що не захочеться більше боротися. Отакий був прогноз. В будь-якому випадку, мої прекрасні скорпіони, я знаю, що у вас буде все добре. Чому? Тому що ви сильні. Тому що ви ті, в кого є неймовірна сила. Ви ті, хто вміє бурлити, і це емоційно. Але ви ті, хто себе захистить. І я знаю, що все у вас вийде.